Фракція «Європейська солідарність» вважає, що уряд Юлії Свириденко має піти у відставку. Про таке йдеться на сайті політсили. В «Євросолідарності» вважають, що парламент має згадати про свою суб'єктність і звільнити абсолютно непрофесійний корупційний уряд, оскільки відразу чотири міністри, два чинні та два у відставці, зафіксовані на скандальних плівках Міндіча детективами НАБУ. А от народний депутат Юрій Камельчук, він вже від фракції «Слуга народу», каже, що підстав для відставки всього уряду зараз немає. Мовляв, в даній ситуації йдеться про підозри в корупційних скандалах посадових осіб окремих міністерств, а не цілого Кабміну.
Тимчасова слідча комісія з питань економічної безпеки збереться сімнадцятого листопада. Як зазначає нардеп Ярослав Железняк, присвячене воно буде корупційній схемі, яку викрили в межах операції «Мідас».
Ну і корупційний скандал вже переріс у внутрішньополітичну кризу, тому що, за словами депутата Олексія Гончаренка, на наступному тижні Верховна Рада не голосуватиме за бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. За його словами, у фракції «Слуги народу» не вистачить голосів. І взагалі через останні події з корупцією в оточенні Зеленського влада зараз втрачає контроль над Радою. Ну це, до речі, теж момент, щоб заявити про свою суб'єктність нарешті, тому що у нас дійсно парламентсько-президентська республіка.
Ну, дивися, яка суб'єктність, якщо, до прикладу, питання бюджету зараз розгляд відкладається, наступного тижня, написав Гончаренко, не буде. Суб'єктність Верховної Ради починається з ухвалення необхідних законів.
Так, правильно, погоджуюсь.
Даруй. Тому в цьому питанні я не думаю, що йдеться про якусь суб'єктність, йдеться ж про щось інше. Однак голосів тих, хто каже, що потрібно повністю перезавантажити уряд, більше є. І серед таких голосів голос народного депутата від фракції «Голос» Ярослава Юрчишина і голови комітету з Верховної Ради з питань свободи слова. Пане Ярославе, вітаю вас, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Ярославе, ви кажете, що відставки міністра енергетики і міністерки екології недостатньо і що потрібно перезавантаження всього уряду. Питання, що це може дати?
Відновлення хоча б частково довіри, бо зараз це ключовий ресурс стійкості України, це єдність проти в рази потужнішого ворога. В даній ситуації довіри, довіра може бути перезапущена, якщо будуть справді рішучі дії, реакція на настільки глибинний корупційний скандал. І я не можу погодитись з колегою Камельчуком. Персональна відповідальність прем'єра-міністра за склад кабінету міністра, який подає прем'єр-міністр, вона в принципі прописана в законодавстві, тому що саме прем'єр пропонує після консультацій з більшістю та склад кабінету міністрів. А тому в даному випадку це дуже правильний був би крок ініціювати відставку уряду. В ідеалі би це було, якби досить висока була політична культура, сама пані Свириденко б ініціювала, запропонувала би сформувати новий уряд і до цього процесу залучила якомога ширше коло як парламентських, так і позапарламентських сил. А знову ж таки, для чого це потрібно? Чим ширше коло учасників, тим більше з одного боку власне довіра, а з іншого боку і а, розподілення відповідальності. А, бо зараз ми можемо говорити, що там в скандалі винен Міндіч, в скандалі винен а, хтось там Єрмак, в скандалі винен будь-хто. Прізвище людини, яка відповідальна за скандал, Зеленський, тому що з його оточення фактично а, в його оточенні це і трапилося.
Пане Ярославе, з того, що ви сказали, ви сказали, що Юлія Свириденко мала б запропонувати переформатувати уряд. В мене запитання пригадується, до того, коли в нас з'явився новий старий уряд з Юлією Свириденко на, її, на чолі, всі казали, що в умовах воєнного стану не можна перезавантажувати уряд. Таким чином зараз може застосовуватися закон, який не передбачає зміни уряду, якщо, до прикладу, сама Свириденко не напише заяву про свою відставку.
Е, ну, насправді варіантів є безліч, як юридичних, так і суто, скажімо, ціннісних.
Угу.
Так, Юлія Свириденко себе показала людиною на сто п'ятдесят відсотків президента. От, і в даному випадку, якщо треба рятувати імідж президента як очільника країни, яка перебуває у війні, то, напевно, на його прохання вона точно це а, зробить. Якщо ж не зробить, то це буде ще цікавіший прецедент, бо фактично тоді всі розповіді про наявність моноєдності в монобільшості, ну, вони підуть просто коту під хвіст. В даному випадку юридично, звісно, це має бути подання самої пані Юлії. Але чи це буде, скажімо, наявність політичної волі, щоб ви демонстрували її як перспективного політичного гравця, чи це буде стимульована та політична воля?
Угу.
Ну, для нас це мало цікаво, головне – це результат.
Є інформація від депутатів Євросолідарності. Вони стверджують, що апарат Ради блокує видання підписних листів за відставку уряду. Це найсвіжіша інформація, і це вони зустрічалися з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком. Це означає, що немає відмашки. Тобто, я так розумію, що питання відставки уряду взагалі неможливе, допоки не буде зібрано підписів. Я правильно розумію? Чи яка процедура для того, щоб ініціювати розгляд цього питання в стінах Верховної Ради?
Ну, є простий шлях, це заява пані Юлії, і у разі відставки прем'єр-міністра весь кабінет міністрів іде у відставку. Є складний шлях, ініціатива недовіри уряду. Тут буде куча юридичних дискусій, можемо, не можемо. І мені, ну, мене вчергове дивує а, слабкість чи то страх монобільшості. У вас понад двісті двадцять дев'ять депутатів станом на зараз. Математично дуже складно зібрати необхідну кількість голосів за відставку уряду. Для чого ви блокуєте видачу власне підписних листів, тих, тим самим, ну, власне, ну, даючи козирі вашим опонентам.
Угу.
А, на жаль, і далі влада поводиться по-дитячому та намагається всілякими шляхами затягнути вирішення цього питання, але насправді результат може бути тільки один – дові-, падіння, подальше падіння довіри до Зеленського персонально. Ми не говоримо про інших суб'єктів, бо не Стефанчук блокує видачу листів, не хто інший блокує видачу листів, блокується це командою, власне, президента. Та, відповідно, відповідальність несе персонально президент. Але найбільша проблема для нас з вами, що президент Зеленський є уособленням України.
Угу.
І тут недовіра до всієї системи влади і недовіра з боку як суспільства, так і наших міжнародних партнерів лише посилюється. Ну, треба щиро, чітко пройти цю процедуру очищення. І команда Зеленського може або грати першим номером і пропонувати такі кроки, або, як було з відставками міністрів, дуже-дуже довго віднякуватися, а потім все одно робити те, що необхідно. Ну, інакше їх це примусить зробити суспільство, яке вже не раз включалося в такі критичні моменти для того, щоб очистити Україну.
Якщо говорити про відставку і формування нового складу уряду, вам не здається, що це може бути непростим, непростим кроком і непростим процесом, і на тлі Міндічгейту ми ще й отримаємо дуже тривалу прем'єріаду і урядіаду, я не знаю вже навіть, як слово підібрати. І тобто це я натякаю на те, що спроможність, політична спроможність Верховної Ради домовитися і сформувати коаліційний уряд, якісний уряд, це буде швидкий процес.
Це буде настільки швидкий процес, наскільки всі сторони проявлять відповідальність. А тут я скоріше з вами згоден погодитись, простим він не буде. Але чи буде там просідання влади? Ні, не буде просідання влади, оскільки уряд працює до того моменту, поки не сформований новий уряд.
І, відповідно, політичні гравці, які зацікавлені в долученні до уряду, а ми чуємо вже не від одної політичної сили готовність до цього процесу долучитися. Ну, Європейська солідарність про це говорить, напевно, останніх щонайменше три роки: уряд національної єдності, уряд національної єдності. А в даному випадку ми чітко можемо зрозуміти, що тоді м'яч буде на полі, власне, інших політичних сил, а не Зеленського. Тобто Зеленський вийде з пропозицією: друзі, долучайтеся, ми нарешті вас почули, ми готові, ми розуміємо, що треба відбудовувати довіру. А поки не сформуєте, ну так, от, власне, уряд Юлії Свириденко в такому, скажімо, обрізаному форматі, без двох міністрів, з двома виконуючими обов'язками по критичних сферах, такі як енергетика і, власне, Міністерство юстиції. А Міністерство юстиції, нагадаю, один з ключових зараз органів по питанню євроінтеграції, оскільки саме воно проводить переговори, відповідальне за переговори разом з віце-прем'єром з питань євроінтеграції про наближення нашого законодавства до законодавства Є С. Тому тут питання в тому, щоб не боятися робити справді дорослі кроки. А, на жаль, ми бачимо, що команда Зеленського і сам Володимир Зеленський дуже часто ці кроки робить вимушено, коли іншого варіанту вже немає.
Угу. Якщо ми говоримо про новий склад уряду, хто може стати прем'єр-міністром, який буде прийнятним для усіх фракцій у Верховній Раді? Я зараз мовчу про прийнятність цієї персони для самої Банкової. От у вас на слуху є такі люди?
Я тут... У мене на слуху з десяток таких людей, але вони точно, як тільки з'являться їхні прізвища в загальному обіході, Банкова спочатку почне на них виливати відра багна для того, щоб дискредитувати. Тому поки немає підстав говорити про те, що рішення про формування уряду взагалі прийняте.
Угу.
А до цього моменту я б на місці Зеленського, ну але мені, напевно, дуже повезло, що я не на його місці, взагалі би звернувся до представників громадського суспільства, бізнес-асоціації з пропозицією: друзі, от сформуйте широкий список людей, яких ви бачите, з ким ви працювали, хто, на вашу думку, міг би бути долучений. І після того виходите вже з пропозиціями до політичних сил, так, маючи підтримку хоча б якоїсь частини активного громадянського суспільства.
Угу.
Я переконаний, що громадянське суспільство, як неодноразово вже було, точно відгукнеться. Єдине, що це будуть пропозиції незалежних професіоналів, а чи Банкова до цього готова? Ну, як ми бачимо, за традицією призначати міністрів навіть не на Банковій, а завдяки смотрящих міндічей.
Бек-офісу, та, та.
Саме то, то напевно вони поки що до цього ще не готові. Але час прийде, просто іншого варіанту відбудувати довіри я принаймні не бачу.
Прорвало Мар'яну Безуглу вчора. Вона зробила величезний допис по відношенню того, як себе поводить і позиціює глава Офісу президента Зеленського Андрій Єрмак. І от складається враження, що вона навіть вбачає, що якщо відійде від управління Офісом президента Андрій Єрмак, багато питань буде вирішено. Ви як вважаєте, якщо, до прикладу, прибрати Андрія Єрмака, чи пришвидшився процес порозуміння між президентом країни і тою ж таки Верховною Радою, і навіть, зокрема, у питанні формування нового уряду?
Я вважаю, що весь склад Офісу президента найбільше підставляє свого очільника. Тобто, насправді, патронатна служба, Офіс президента – це патронатна служба, це організація роботи так, щоб до, до роботи президента було якомога менше питань. А зараз ми бачимо, що всі питання сипляться на президента. Тому чи це персонально хтось винен, чи це командно хтось винен, мені здається, що велика чистка Офісу президента, переформатування команди президента могло б допомогти пану Зеленському вийти з цієї кризи, бо джерело насправді такі в офісі, та? Тобто неспроможня команда, яка не дає повної інформації, яка дозволяє смотрящим, власне, контролювати цілі сфери, займатися корупцією, а потім президент персонально змушений виходити і наголошувати про потребу санкцій і тому подібне. Хоча насправді його команда мала в принципі не допускати появи таких людей в оточенні президента. Тому, ну, але це рішення, оце вже рішення особисто Володимира Олександровича і персональна відповідальність за всі кадрові рішення, за збереження неспроможного Татарова, який, ну, досі керує правоохоронною системою, від якої у президента одні проблеми. А інші гравці – це все повна відповідальність особисто президента України. Тому і рішення має бути його особисте і персональне.
Я не дарма запитала вас про Єрмака, тому що ми знаємо, що на плівках є вже фрагмент, де засвідчено факт спілкування Міндіча з Володимиром Зеленським. Я зараз без аналізу цього моменту. Але є думка, що насправді зараз вся команда Володимира Зеленського кинулася просто рятувати репутацію президента і зараз діє отакими млявими кроками, які ми спостерігаємо. Зокрема, те, про що ви зараз говорите, це стосовно тільки відставок двох міністрів і не перевантаження всього уряду.
Ну, це чергова демонстрація того, що команда не відчуває того, що відбувається в країні. Це було, а, така ж ситуація була влітку, коли намагалися замість того, щоби діяти на випередження і очиститися від всяких міндічів, заблокувати роботу на НАБУ і САП та законодавчими ініціативами.
Угу.
А, тому це лише підтвердження того, що ми з вами говорили. Якщо команда не справляється, а лідер її а, все одно залишає без змін, ну то це вже відповідальність лідера.
До речі, як ви прокоментуєте запроваджені санкції проти Міндіча і Цукермана? Три роки всього лиш.
А,
За європей...
ну, дивіться, тобто
За, за... Так, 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 прошу.
а, тут можна якби власне аналізувати самі санкції, а можна аналізувати саму подію. А чи міг президент діяти по-іншому? Ні, не міг. Тобто він мав би запропонувати.
Чому?
А що в його повноваженнях зробити по людям, які не є офіційно ніде працюють? Ну, в даному випадку єдине, що реакція запізнилася щонайменше на, з початку літа, та, тобто, ну, насправді, напевно, санкції мали би бути а, саме тоді, так, от. А, а все решта, чи можна продовжити санкції з трьох років на тридцять, чи взагалі безстроково? Одним рішенням ер ен бе о повністю підконтрольованим президентом.
Так, але до п'ятого президента Порошенка за тими ж параметрами застосовано безстрокові санкції. Це при тому, що складається на десять років, якщо говорити по- по-чесному, по-справедливому, пане Ярославе.
Дивіться, чи а, ми, в принципі, вперше свідки того, що команда Зеленського діє за принципом своїм все, а опонентам закон?
Іншим закон?
Ні. Ну, тобто, а, власне, те, що санкції є, це скорше те, що вдалося дотиснути громадянському суспільству, так, і активній частині, власне, громадянського суспільства. Те, що вони беззубі і, в принципі, ні на що, окрім як пере, ну, там, переділу власності студії дев'яносто п'ятий квартал не призведуть, так, це так, от, але це той механізм, який, в принципі, можна задіяти. А те, що президент досі не зустрівся і не гарантував політичне невтручання в розслідування з керівництвом НАБУ САП, дуже чітко показує, що президент сподівається, що суспільство забуде про цю справу, особливо зважаючи на те, яка ситуація зараз на фронті. Тому, ну, санкції насправді нікчемні, та? Тобто вони там ні Міндічу, ні Цукерману, в принципі, там зараз ніякої шкоди не нанесуть.
Цукерман.
Так, можливо, якесь майно вдасться санкціонувати і передати армії, та, от, яка теж в системі уряду, яка теж до, до, до роботи якої є величезна кількість питань. А ще не здивуємося, якщо ті ж самі активи потім опиняться у людей, пов'язаних з Міндічами, Цукерманами і тому подібне. Тому це, ну, Це імітація скорше, ніж рішення. Добре, що принаймні вони є, та, бо перших два дні ми з вами були свідками того, що президент взагалі намагався уникати, говорячи такими загальниками, там якась а, корупція в якійсь сфері, всіх треба к ногтю, але от непонятно про кого йдеться, жодного прізвища.
Угу.
Зрештою, навіть в своєму вечірньому виступі він знову не говорив про прізвище.
Так.
Прізвище вже з'явилося в самих санкціях, так? Ну, тобто такий страх навіть просто, ну, чітко ну, прав, ну, сказати, що от в нас є проблема пов'язана з такими-то людьми в моєму оточенні, і вони вже не в моєму оточенні, та, бо вони мене зрадили, та, вони зрадили мою а, а, програму боротьби з корупцією, з якою я йшов на вибори, нагадаю, дев'ятнадцятого року. Ну, видно, щось доборолися зовсім інший напрямок і вирішили, що якщо не можна побороти, то давайте краще очолимо.
Спасибі, спасибі за включення за розмову, пане Ярославе. Ярослав Юрчишин, народний депутат, фракція «Голос» і голова комітету Верховної Ради з питань свободи слова, був у нас на зв'язку.